Незалежний спалах, усвідомлення сенсу, енергія дії, супротив, протести. Бог варить всесвіт зі свого сина, котрий був йому батьком, невпинність процесу.
Це одна із сорока поезій збірки «Прозорі вірші». Оригінальну презентацію віршів дніпровський поет Олександр Шакіров вигадав ще у дві тисячі одинадцятому році.
Почалось все з коробки, котру я робив власноруч. Віршів було в два рази менше. І я з нею подався на грант закордонний, я ще тоді працював в банку і просто пробував свої сили, чи, чи зможу я цим заробляти, чи потрібно це де-інде. Все, все повністю зроблено в Україні від картону.
Люди зацікавились і віршами, і незвичною подачею.
Одразу ж в приватну колекцію викупили залишки всього тиражу з за кордон. І це була така суттєва сума, що я вирішив спробувати повністю сили і зробити, по-перше, вже маючи бюджет, зробити так, як я мріяв і уявляв собі з самого початку цю збірку.
Прозорі вірші, нарізані лазером на чорному картоні, закриті в коробці з магнітним замком.
Мінімалістичний дизайн відкривається отак. Всього це остаточне видання, двадцять п'ять примірників, більшість з яких розпродано в, за кордон та по Україні.
Олександр Шакіров не тільки автор п'ятьох збірок, він заснував самвидав видавництво і організовував фестивалі.
Важко бути першим від несприйняття повністю, коли я все робив, я робив фестивалі поетичні в тролейбусі, завжди не розмежовував поезію та художників. Все, це все мистецтво сучасне, тим паче наше рідне, і ми можемо показати всьому світу, що ми не те, що на передовій сучасного мистецтва, ми в авангарді сучасного мистецтва.
Його збірка мінімалістичних віршів потрапила до списку найкращих українських книжок дві тисячі двадцять другого року за версією Пен-клубу. Нещодавно поет почав працювати у новій техніці.
На резиденції Бажана був, і от там от під час резиденції о, вирізав о, це лінопоезії. О, о, лінолеум, о, спеціальні ножі, спеціальні техніки.
Пишеться і вирізається. Кожне слово власноруч.
Олександр анонсував ще одну міні-збірку поезій «Півонії». Вона вже є у відкритому доступі в телеграм-каналі «Постфутуризм». Там же можна більше дізнатися про творчість митця і дізнатися, які заходи найближчим часом буде проводити Олександр.